Пошло? Дежавю, ребята, в общем, поки ми той об'єкт готуємо під електромонтажні роботи, то взяли, в принципі, ще один такий самий ідентичний. В общем, огляд. Заходимо, ми зразу попадаємо, все те саме, та як було зверху, тільки тепер знизу. Вперед за орденами. Демонтаж, в общем, всього. Штукатурка вже половина собі своє життя, значить, живе. Далі, сюди, ходи. Стіни, все як ми любимо. Дивіться, щоб на тебе не впала. Значить, ця, понятне діло. Есть такая буква. Вперед. Погнали. З коридора ще похитати. Юху! Вперед дальше. Тут все те саме. Штукатурка, що то там собі. Сюди, підходь ближче.
Я думав, з тої сторони показати.
Вот така історія. Юху! В общем, повний демонтаж і опять же ж таки назад це все.